Svatý Otče,
Святійший Отче,
Ježíš pronesl proroctví, které se vztahuje na naše dny.
Ісус сказав пророцтво, яке відноситься до наших днів.
Když pak uvidíte znesvěcující ohavnost, o níž je řeč u proroka Daniela, jak stojí na svatém místě, kdo čteš, rozuměj.
Отож, коли побачите мерзоту запустіння, провіщену пророком Даниїлом, поставлену на святім місці, хто читає, нехай розуміє.
Citace písma.
Цитата зі Святого Письма.
Znesvěcující ohavnost.
Мерзота запустіння.
Písmo svaté nazývá ohavností pohanskou idololatrii.
Святе Письмо називає мерзотою поганську ідолатрію.
Citace písma.
Цитата зі Святого Письма.
Jak stojí ohavnost na svatém místě.
Мерзота, поставлена на святім місці.
Katolická církev gestem v Asízi nekriticky do svého středu přijala znesvěcující ohavnost idolatrie.
Католицька церква жестом в Асижі некритично прийняла до себе мерзоту запустіння ідолатрії.
Naplnila se tak vnitřní podstata Ježíšova proroctví, že totiž na místě svatém, to je v církvi, bude stát ohavnost zpustošení, to je duch apostaze, duch New Age, duch Antikrista.
І так сповнилась головна суть Ісусового пророцтва, що, власне, на святому місці, тобто в церкві, стоятиме мерзота запустіння, а нею є дух апостазії, дух Нью-Ейдж, дух Антихриста.
V Asízi byla roku 1986 na svatostánek postavena znesvěcující socha Buddhy, ve Fatimě dodnes ohavná modla bohyně Káli.
Асижі в 1986 році на кивот було поставлено оскверняючу статую Будди, а у Фатімі до сьогодні стоїть огидний ідол богині Калі.
Zde se toto proroctví naplnilo vnějším viditelným způsobem.
Тут це пророцтво сповнилося зовнішнім видимим способом.
Ježíš se odvolává na proroctví Daniela, který několikrát hovoří o zrušení každodenní oběti.
Ісус посилається на пророцтво Даниїла, який неодноразово говорить про скасування повсякчасної жертви.
Citace.
Цитата.
Zrušil každodenní oběť.
Забрав повсякчасну жертву.
Daniel 8, 11 až 14.
Даниїла 8, 11, 14.
Každodenní zpřítomnění Kristovy oběti ve svaté liturgii nemůže zrušit žádná světská moc, zrušit, či spíše přerušit ji může jen duch apostaze, který popírá podstatu evangelia. Srovnej Galaťanům 1, 7 až 9.
Щоденне уприсутнення Христової жертви у святій літургії не може скасувати світська влада, скасувати чи скоріше перервати її може лише дух апостазії, який заперечує суть Євангелії. Порівняй послання до Галатів 1, 7, 9.
Tento duch apostaze se usídlil v duších hierarchů a kněží.
Цей дух апостазії оселився в душах ієрархів і священників.
Citace písma.
Цитата зі Святого Письма.
Zástup byl sveden ke vzpouře proti každodenní oběti.
На повсякчасну жертву був покладений гріх.
Podstatou vzpoury je hereze a modlářství.
Суть цього гріха – це бунт проти Бога, єресь та ідолопоклонство.
Biskupové a kněží, kteří skrze popírání podstatných pravd evangelia upadli pod boží anatemu, slouží už svatou liturgii neplatně.
Єпископи і священники, які через заперечення основних правд Євангелії впали під Божу анатему, святу літургію відправляють вже неправосильно.
Jde tu pouze o zbožné divadlo, nikoli však o svátost, tedy platnou liturgii.
Тут йдеться лише про побожний театр, а не про святу тайну, правосильну літургію.
Ke dni 24. 5. roku 2010 dopadla anatéma chérem na 4872 biskupů a kardinálů.
24.05.2010 року анатема Херем лягла на 4872 єпископів і кардиналів.
Celá římskokatolická hierarchie odpadla od podstaty evangelia a otevřela se duchu apostaze, proto na ní dopadlo boží prokletí dle Galaťanům 1:8-9.
Уся римо-католицька ієрархія відпала від основ Євангелії і відкрилася духу апостазії, тому на ній тяжить Боже прокляття згідно послання до Галатів 1:8-9.
Byla od nich Bohem odňata ustavičná oběť.
Бог від них забрав повсякчасну жертву.
Tito biskupové apostati už nemohou platně světit biskupy ani kněze.
Ці єпископи-апостати вже не можуть правосильно висвячувати наступних єпископів чи священників.
Svatý Otče, pokud vy dne 1. 5. 2011 vyhlásíte beatifikaci apostaty, tak se tím samým vyloučíte z církve jako apostata.
Святійший Отче, якщо 1.5.2011 року ви проголосите беатифікацію апостата, то цим самі виключите себе з церкви як апостата.
Důsledek je stejný jako u ostatních apostatických biskupů.
Наслідок є такий самий, як і в інших єпископів-апостатів.
Modlí se za vás biskupové synodu ukrajinské pravověrné řecko-katolické církve.
Моляться за вас єпископи Синоду Української правовірної греко-католицької церкви.